Набор казанчиків іде в наборі. Ковшик на 1,3 літри, сковородочка глибока 24 см і три казанчики на 1,3 літри, 2,3 і 4,5 літри. Прихваточки йдуть в комплекті. Потім ще йдуть в комплекті отака вкруточка, щоб ви могли прикрутити ручку на кришечку. Всі йдуть з кришечками казанчики. А ковшик без кришки і сковородка без кришки. Але на сковородку підходить кришка з великого казана, а на ковшик з маленького казана. В них можна запікати в духовці навіть, потім готувати все, що завгодно, варити, тушкувати, смажити. Я їх дуже люблю за те, що вони універсальні. Ну і нічого до них не приліпає. Товстющі вони. І стінки, бачите, які, дно товстюще, підходить для усіх плит.